Світлана Баламут-Осоховська. "Сьогодні знову вмирали діти". Сьогодні знову вмирали діти в своїх будинках, в своїх кімнатах. Скажи, Всевишній, де біль подіти, куди ненависть свою ховати? Земля розбита, душа в неволі, летять у небо невинні душі. Вкраїна стогне від втрати болю. Чому ж мовчиш ти, святий мій Боже? Скажи, зізнайся, ти геть безсилий, ця сатана й тебе зборола? Воно ж стирає міста і села, воно ж вбиває усе довкола. Плита з бетону, тепер колиска, малій дитині знову край. А світ байдужий в собі закрився, а світ дає лиш, що співчуває. Плита з бетону, ракет уламки дорогу стелять моїм до раю. Останки світу, людей останки, чорною кров'ю земля стікає. Дивися, світе, дивись уважно, ця кров невинна й твоя провина. Байдужість має кінець безжальний. Дивися, світе, фіксуй годину.